Вітаю, друзі! Чому частина українців в часи незалежності ще святкує чуже нам восьме березня, так званий День Амана, Гамана? Юдейське національне свято Пурім, котре зробили святом дві єврейки-комуністки Клара Цеткін та Роза Люксембург. Це таке класичне радянсько-комуністичне свято. Давайте сьогодні поговоримо про справжню природу цього так званого свята. І дехто в коментарях напише: не святкує, бо жмот. Зразу скажу, жмотом ніколи не був. І належу, у всякому випадку намагаюся належати до мужчин, котрі хоча б через день чимось радують свою дружину, а не чекають якогось ефемерного свята раз чи два на рік. Ви на каналі Козак ЮА, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російсько-радянської пропаганди. А коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Тож почнемо спочатку з юдейської частини свята, а потім перейдемо до радянсько-комуністичної. Отже, персидський цар Ахашеврон Артаксеркс за юдейською легендою прогнав за непослух свою дружину та одружився з Естер, сиротою, яку виховував дядько Мордехай. Цар мав візира Гамана, котрому вклонялися всі, окрім юдеїна Мордехая. Ображений Гаман сказав цареві, що юдеї не коряться і не поважають царя. Повіривши, цар доручив Гаманові знищити юдеїв. Тоді Естер зізналася цареві, що вона юдейка, і нагадала, що Мордехай свого часу врятував Ахашеврону життя, і впросила царя покарати Гамана. Цар піддався намові Естер, Гамана було вбито і повішено. Його тіло вивісили. Після цього Мордехай став другом царя, а юдеї дістали в царстві владу, скориставшись якою повісили десятьох Гаманових синів та вбили сімдесят тисяч своїх ворогів. Цифра, звичайно, завищена, але населення всієї планети тоді становило близько ста п'ятдесяти мільйонів чоловік, тобто піввідсотка населення Землі тоді вбили. Як вам? Відтоді ця кривава подія стала національним святом юдейського народу і відзначається щорічно восьмого березня як свято Пурім або День Гамана. Як же святкує це так зване свято? Як вони себе називають Божий народ? На це свято треба з'їсти вухо Гамана, печуть спеціальні трикутні тістечка, що символізують вуха відрізаних ворогів. Ну що? Класна традиція. Гуманістична. Це всі погані, а от вони просто взірець, а головне критикувати не можна, бо це антисемітизм.
А також треба напитися в зюзю, саме так. От як про цю традицію так званого свята говорить головний равин Москви Давид Юшуваєв. Йому задають конкретне запитання. Чому в іудеїв наказано багато пити, адже практично у всіх релігіях світу пияцтво засуджується? Я читав, що припис мудреців пити у це свято пов'язаний з кількома причинами, зокрема і про що чудеса, через які встановлено Пурім, відбувалися під час трапез із вином. Відповідь. Я повторюся, щоб любити по-справжньому, треба відключити свідомість. Ти любиш, бо любиш. Якщо ти шукатимеш причини любити, то знайдеш чому не любити. Цього не вистачає, того не вистачає. А ти любиш, бо любиш. Свідомість, розум дуже часто заважають любити. Не можна втрачати свій розум, і лише раз на рік Всевишній каже: втрать це для того, щоб ти висловив любов до Творця і відчув любов Творця до тебе без причин. Чи є якийсь припис, скільки наказано випити? Відповідь. Сам е, вирок був через бенкет. Скасування вироку теж був через бенкет, який влаштовують Естер і Аман і Артаксеркс. Є такі, хто віддає перевагу вину, але ж мудреці кажуть, що можна випити й інші напої. Є думка, що треба випити стільки, щоб піти спати. Коли ти спиш, то не можеш відрізнити проклятого Амана і благословенного Мордехая. Але більшість вважає, що треба пити більше, ніж людина звикла. Більше, ніж на шабат, на, на інші свята. Коли людина випиває якусь кількість вина, щоб підняти настрій. Прийнято пити чотири келихи вина у свято Песах. Але в Пурім потрібно набагато більше, ніж людина звикла. Але в жодному разі не стільки, щоб це призвело до неправильної поведінки, недотримання законів Тори, молитви. Ти маєш випити так, щоб міг стояти перед людиною і з нею спілкуватися. То як це свято стало нібито міжнародним? А дуже просто. Його розповсюдили по світу євреї та комуністи. Особливо комуністи в країнах Європи, що були типу визволені Радянським Союзом під час Другої світової війни, а насправді по-новому окуповані та включені до так званого соціалістичного табору, керував яким, звичайно, Радянський Союз. Тобто їх не включили до складу Радянського Союзу як нові республіки, але повністю контролювали їх. Маріонеткові держави. Мова тут про Польщу, Угорщину, Румунію, Чехословаччину, Болгарію, країни колишньої Югославії, Східну Німеччину, які до тисяча дев'ятсот дев'яностого року були під радянською окупацією. І якщо хотіли звільнитися, то їх жорстоко придушували. Згадайте угорське повстання чи Празьку весну, коли радянські танки чавили волелюбних європейців.
Так от, будучи під радянською окупацією і маючи заправлячі соціалістичні та комуністичні маріонеткові режими, вони за сорок п'ять років звикли відзначати комуністичні свята на кшталт дев'яте мая, двадцять третє февраля, дев'яте, восьме марта, тобто восьме березня. Мужикам взагалі класно, можна привід знов напиватися, жінки, о, нам щось подарують, може якусь увагу вділять. Ну, такі прості людські, найпростіші, як то кажеться, інстинкти. Також радянських російських переселенців, мігрантів, по світу вистачає, як і євреїв. От їх і показує зараз російська пропаганда в новинах, мовляв, дивіться, англійці, американці, французи святкують восьме березня. А насправді це жалюгідна купка мігрантів, які там живуть. От тобі й міжнародний день. Дійсно, він міжнародний для продавців квітів. Хто-хто, а вони руками, ногами та іншими частинами тіла за те, щоб усі цей день вважали міжнародним і принесли їм прибуток за цей один день, як за мінімум три місяці наступні. А як же його придумали? Комуністка, німецька юдейка Клара Цеткін тисяча дев'ятсот десятого року на конференції жінок-соціалісток в Копенгагені, Данія, запропонувала відзначати восьме березня як День жінки. Її підтримала німецько-польська юдейка-комуністка Роза Люксембург. Конференція проголосила восьме березня Міжнародним жіночим днем, але це свято не прижилося в світі. Його, як я вже сказав, святкували, крім Ізраїлю, тільки в Московській імперії, яка тоді мала назву Радянський Союз. Відзначення цього жіночого дня, що, як правило, припадає на Великий піст, часто супроводжуються гучними пиятиками та забавами, чим порушуються норми християнської етики і зневажаються релігійні традиції християн. Ви про це думали? Цивілізований світ на знак поваги і любові до жінок щороку в другу неділю травня відзначає День матері після Великодних свят, в час розквіту весни і наближення сонячного літа, коли посту нема. Оскільки український народ в своїй основі є християнським і належить до сім'ї європейських народів, нав'язане силоміць свято дев'яте, восьме березня є чужим для нас. Нам годиться відзначати справді міжнародне свято День матері. А восьме березня – це такий самий якір, який тягне нас в руський мір, як дев'яте мая і двадцять третє февраля.